I never asked your sister out, man. I got those clothes you wanted.
Мотор.
Вау! Який великий!
Тридцять сантиметрів. Це ж мінімум, сонечко.
Стоп! Що це за ідіот ти? Чому ти на моєму майданчику? Чому?
Що це за хуйня?
Гей, сонечко, зачекай.
Прибульці, вудки, що? Де ти таку акулу, блядь, бачив? Усю цю хрінь викинути! Нащо ти поліз у цей бізнес, а? Для піхви це головне. А це що?
Це моє мистецтво. Охорона!
Слухай, недо Тарантіно, тепер ти мій. Я новий власник, і ми тут усе поміняємо. Може, заробляти почнеш.
О, ви, ви, ви Томі Версеті, але, але я думав, що ви...
Саме так. Готуйся до великих змін і справжніх грошей.
Слухайте, а ви ніколи не думали про...
Спершу нам потрібні гарні хвойди.
Так, дівчата нам потрібні, але ви, вау!
Що він собі думає, що це артхаус? Бляха, та ніхто не дивитиметься пургу про риб.
What's going on?
Problems with the street kid. You know I've been loyal.
I wouldn't do that.
You gotta listen to this one, man.
Give me a break, man.
You do.
Why you You too old for that.
Me?
Move it, idiot! Move it or lose it, pal.
Аго, Кенді, я шукаю акторку. Цікавить?
А вже ж. Але спершу поговоріть з моїм агентом.
Що ти, бляха, робиш?
Не варто було виходити з дому.
Ні, ну ви можете в це повірити?
Oh, it's fucking hurt you. Oh, you, you, you in trouble?
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять сімнадцять у районі центру міста.
Ти заважаєш діям поліції.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Пане, мені я чудово його бачу. Що ти робиш? Відкриваю вогонь!
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Нумо, рушаймо.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
I just bought these.
Отримано запит. Код десять двадцять один у районі центру міста. Востаннє підозрюваного бачили за кермом світлого, синього, сірого седану. Востаннє підозрюваного бачили за кермом світлого, синього, сірого седану.
What an idiot. More dead men. More dead men. Where did he come from?
Oh, I just peed myself.
Привіт, Мерседес.
I seen him. I really did.
Привіт, Томмі. Хочеш розважитися?
Не зараз, Люба.
You think I don't know that?
Не хочеш знятися у кіно?
А вже ж, воно дешеве та вульгарне?
Саме так.
More dead men.
Залазь.
You're delusional, man.
What tarnation? <laughs> What a stooge. Oh, I kicked a lot of them into the drink. Now give her back my hat. Is Duda coming to see Miss Garrett?
This is a one-way street.
Oh, that moonshine tickles my throat.
Pull over to the ass, moonshine!
Get moving.
Oh, what time is my train coming?
Come on, man. I ain't going no.
I seen him. I really did. What
Це ти так кермуєш?
You in the way, idiota. You drive like my this national building. Hey, move it or lose it. Look at this stupid
Гей, Томмі, не хочеш мене розігріти?
Може, пізніше, Люба.
Отакої крутезна акула.